У районному Т Ц К сьогодні, за попередньою інформацією, працювали правоохоронці. Що це було, обшуки чи інші якісь слідчі дії, наразі невідомо, як і те, у зв'язку з чим сюди прибули співробітники Д Б Р. Ми намагалися з'ясувати деталі в обласному Т Ц К.
Скажіть, будь ласка, може, ви щось знаєте там на території вашого Т Ц К обшуки?
Нічого не знаю.
Що- Коли почалися?
Нічого не знаємо. Я насчет цього нічого не скажемо, не знаю.
А хто може вийти сказати нам?
Зараз вам ще скажу. Якщо ви хочете якісь коментарі, ви йдіть туди на обласний, там є прес-служба і те все.
На повідомлення із проханням підтвердити чи спростувати цю інформацію про можливі обшуки за станом на час виходу матеріалу в ефір від речниці Волинського Т Ц К та С П відповіді не було. Як вдалося з'ясувати, заходи проводили правоохоронні органи навіть не місцевого і не обласного, а вищого рівня. Нібито ці заходи здійснювалися за процесуального керівництва Офісу генпрокурора, хоча там теж кажуть, нічого не відомо.
Все працює, все, всі працюємо в штатному режимі. Так що приходьте. По якому питанню ви б хочете? е,
Ну, по цих обшуках хочемо.
А при чому виду обшуків якихось?
Ну, а вони були чи ні?
Не було нічого, я нічого не знаю.
Наразі наші журналісти з'ясовують інформацію про ці події, тож у наступних випусках більше.